Вітаю! Сьогодні ми поговоримо про жовтень. Жовтень ходить по краю та виганяє птиць із гаю. Та опрацюємо вірш Миколи Сингаївського «Прощальний танок». Давай трошки підготуємось до читання. Відкрий рота, висуни язик і рухай ним вліво-вправо, як годинник. Робота над чистомовкою. Уважно прослухай, а потім прочитай самостійно декілька разів. Би, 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 у голуб'ятні голуби. Ді, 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 білі, сиві та руді. Ів, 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 ось я кличу голубів. На, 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 насипаю їм зерна. Ють, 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 прилетіли і клюють. Ні, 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 щиро дякують мені. Ще одна скоромовка. Принеси, синку, синьку. Підсинить мама косинку. Підсинить собі сорочку, принеси синьку, синочку. Прослухай казку Василя Сухомлинського «Що найтяжче журавлям» та дай відповіді на запитання.
Василь Сухомлинський. Що найтяжче журавлям? Тихого осіннього вечора на узліссі сіли відпочивати журавлі. Вони летіли в теплий край. Сонце вже зайшло, то й заночують. Притулились журавлі до білокорої берези та й курличуть щось тихо-тихо. Береза прислухається, хоче зрозуміти, про що вони гомонять. Куди це ви летите, журавлі? Питається береза. У теплий край, відповідають журавлі. Зима наступає. Ой, зима, зима, бідкається береза. Вже й з мене листя осипається. Мабуть, далека й тяжка вам дорога, журавлі. Дорога тяжка, відповідає найстарший журавель. Та не дорога нам найтяжча. А що ж вам найтяжче? Дивується береза.
Найтяжче нам жити кілька місяців на теплій ріці. Називається вона Ніл. Немає там ніколи зими. Вічно цвітуть квіти. Та чому ж там найтяжче? Ще більше дивується береза. Бо то не рідна земля, каже найстарший журавель. Бо нема там тебе, білокора березо.
Дай відповіді на питання. Між ким відбувається розмова у творі? Про що запитала береза в журавлів? Що найтяжче журавлям? Відчуй себе дослідником. Знайди у різних джерелах інформацію про те, у які країни відлітають на зимівлю журавлі з України. Прочитай правильно слова, які зустрінуться тобі у вірші. Зверни увагу на наголос. Збентежений, кружляють, навкруг, звіддаля, стернища. Прочитай вірш Миколи Сингаївського. Отже, прослухай уважно вірш, потім прочитай цей вірш самостійно. Прощальний танок. Танцюють граки, танцюють граки, аж гомін стоїть на осінніх лугах, і тануть у небі летючі хмарки, коли в них пірнає збентежений птах. Злітають у небо і грудкою вниз, і колом веселим кружляють навкруг. Аж гнеться над ставом шумкий верболіз, і ніби травою вгинається луг. То птиці прощаються з літом своїм, лежить їм далекий до вирію шлях. Для них тут солодкі стернища й дим, ще й хочуть награтися в рідних полях. Та знову танок свій ведуть залюбки, і видно, і чути мені звіддаля. Танцюють граки, танцюють граки, і чує грачине гуляння земля. Гомін – це безладний шум, гамір. Збентежений – той, який хвилюється, тривожиться. Верболіз – це кущі або дерева з довгими гнучкими гілками, що ростуть біля води.
Стернище – це поле, на якому зібрали хлібні рослини і залишилися лише зрізані біля кореня їхні стебла. Дай відповіді на поставлені питання. За чим спостерігав поет у довкіллі? Де відбувалася подія, описана автором? Якими словами він описує прощальний танок граків? Які почуття виражають граки танком? Як ти розумієш такі рядки вірша? Злітають у небо і грудкою вниз. Для них тут солодкі стернища і дим. Додому виразно навчитися читати цей вірш. Дякую за увагу. До зустрічі!